Привіт, друзі! Закон про множинне громадянство вже прийнятий. Хтось каже, це крок до зради, інші, що це реальний шанс для країни. А правда, як завжди, десь посередині. Давайте розберемося. Закон дозволяє мати громадянство України разом із громадянством певних інших країн, але є обмеження. Не можна мати друге громадянство, якщо це Росія або країна, яка голосувала проти резолюції ООН щодо Криму і територіальної цілісності України, Білорусь, Венесуела, Іран, Сирія тощо. Основний список дозволених країн формуватиме Кабінет міністрів. У різних державах свої підходи. Десь множинне громадянство – це норма. Франція, Канада, США, десь заборона, Японія, Індія. Але Україну не можна напряму порівнювати з іншими державами, бо ми живемо в непростих і дуже специфічних умовах. Війна змінила не лише карту світу, а й пріоритети, ризики, потреби. І закони теж мають відповідати цій реальності. Наведу приклад. Уявіть, в Україні працює хірург із Канади, має українське коріння, допомагає з 22-го року, оперує в польових умовах. Але юридично він ніхто, бо не може отримати громадянство, не відмовившись від канадського. Або волонтер, який регулярно привозить допомогу, допомагає на фронті, будує логістику, але в документах іноземець. Закон дає можливість таким людям легалізуватись без штучного вибору або-або, і це чесно. А що з іммігрантами? За останні роки мільйони українців виїхали за кордон не за власним бажанням. Хтось будує життя в Польщі, хтось отримує статус у Німеччині чи Італії. І якщо вони вирішать оформити громадянство цих країн, це не повинно автоматично означати втрату зв'язку з Україною, бо вони не зрадили, вони просто адаптуються в умовах, які їм підкинуло життя. Можливості, які не можна ігнорувати. Ці люди – це потенціал. Вони можуть створювати бізнес, який працює на два ринки – європейський і український, залучати інвестиції з країн другого громадянства, голосувати за політиків, які підтримують Україну, формувати сильні українські спільноти в світі, які матимуть вплив. Так будується нова політична сила, сила діаспори, не паперова, а реальна. Тепер у вас більше немає причин тягнути з картою побиту. Цей документ – це ваше легальне перебування, доступ до медицини, освіти та субсидій. Це шлях до резиденції, а далі і до громадянства. Тому легалізація в Польщі сьогодні важлива як ніколи. До речі, ви можете прямо зараз перевірити, чи маєте підстави для отримання карти побиту, просто пройдіть наш тест за посиланням. Якщо результат позитивний, ми можемо супроводити вас до самого отримання карти.
Так, звучить красиво, але чи немає ризиків? Є. І їх потрібно озвучити. Один із головних – подвійне громадянство чиновників чи бізнесменів, які можуть уникнути відповідальності. Але будьмо чесними, багато хто зараз має другий паспорт. Просто ніхто цього не контролює. Новий закон дає шанс це нарешті врегулювати через реєстри, декларування, чіткі обмеження. Та є ще одне, що не можна не згадати. Україна зараз щодня вирішує питання власного виживання, ресурси обмежені, викликів більше, ніж відповідей. У такому стані особливо важливо, щоб кожен новий закон справді працював на державу, а не лише на папері. Тому, якщо вже такий закон прийнятий, влада зобов'язана зробити його максимально прозорим, контрольованим і справедливим. Бо зараз не час для експериментів, зараз час для рішень, які підсилюють країну, а не навпаки. А що ви думаєте про це? Чи готові ви мати два паспорти, якби була така можливість? Напишіть у коментарях. Дякую вам за увагу і до зустрічі у наступних випусках.